Мобілізація осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, включно, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Одразу вкажу, що карти показали більший період, ніж задано, згідно названня відео. Тому я вкажу, що показали карти на набагато довший період. Наразі відбувається консолідація, існує консолідація між державою і даною категорією осіб, тому примусова їх мобілізація не проводиться. Однак в перспективі є погіршення е, ситуації на фронті. Можливо, це буде стосуватися ускладнення поповнення мобілізаційного ресурсу, і держава вимушена буде підганяти нормативну правову базу і розширювати коло осіб, які підлягають до мобілізації, в яку й попадає наша вікова група. Відбудеться різкий злам. Карта тридцять три нам вказує на період від шести до дванадцяти місяців. Деякі люди ніби зависнуть в повітрі, буде неможливо уникнути мобілізації. Різкий злам буде стосуватися певного кола осіб. Можливо, це люди від двадцяти двох до двадцяти п'яти років, або особи, там, які не нав-, не нанавчають, не, не на навчанні, або не мають дітей. Ми не будемо детально розглядати, я вам просто вказую загальну ситуацію. Нижні карти, які показують більше причину і внутрішній стан, показують нанесення нищівного різкого удару, краху. Можливо, ситуація на фронті зміниться таким чином, що владі не буде іншого виходу, як зробити різкий злам з точки зору поступового якби розширення кола осіб, які підлягають мобілізації. Люди будуть схвильовані, наче підвішені, тому мобілізації не уникнути. Коло осіб мобілізованих буде розширюватись. Ми бачимо три карти, які вказують на період шість-дванадцять місяців. Коса, як правило, вказує до року, і лицар Пентаклі також вказує на шість-дванадцять місяців. Відповідь на дане запитання наступна. Мобілізація осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, включно до кінця двадцять п'ятого року, швидше за все, особливо не зміниться, оскільки є певна консолідація і домовленість між владою Однак на майбутнє, в період від шести до дванадцяти місяців, може бути перегляд і звуження кола цих осіб, які підлягають мобілізації. Тому з точки зору держави е, ситуація буде переглянута, розширена, і ця вікова група або частина цієї вікової групи підпаде під мобілізацію. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.